Давай, давай, сюда, сюда. давай, давай, сюда, давай, давай, чей, давай, давай, чей, сюда, сьма, пока, давай, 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 Знову якісь каби летять сьогодні забагато кабів. Що їм не хватає хлиб? Живий би нормально. Прилітало. Чого? Це два були, так? Да? Де дві ракети ще? Спиздили? Нема. Міні-загородження в нас є. Протипіхотні загородження в нас є. Я газа у нас декілька рядів, Монки. Поле ж доля Так, Є міні-загородження. Каби, міномети, дроны. Fviški коли ніколи. Полтора. ми ще запас взяли. собака Вот забавит так? <клес> да. Головне, що ми захищені. <клес> ну да. Ну кабы, конечно. Я даже не знаю. Да, тут мабуть два въебала. Один стоїть с сторони посадки, другий стоїть. Водоем небольшой уже организовать Ніхто не хоче суперну лопатку брати з собою, треба брати. Я вважаю, що в кожній групі повинна бути хоча б одна саперна лопатка. Ну прикиньте, залишаєшся ні з чим. Як ну ти будеш да. копати? Пальцями? Хочмо, так. Да. Ну, да. а якщо не вкопаєшся, то за ніч. Ну, хто знає, що може бути. Ну що, готовий? Погнали. Я не мог уявити, як це доставити в таке місце, провізію, евакуювати з цього місця взагалі. Тобто вихід один, вхопуватись, укріплюватись, пиляти ці дерева, пахую на ці влідрони, ховатись від них якось потрошки-потрошки та швидше це зробити. Бо воно прилітає так добре, воно залітає прямо в ці маленькі як віконця. Пацаны свои! Пахалочки. Супер, все, приятного! Прилітає, прилітає, що ж, будет больше, если просунутся. Надеюсь, не просунутся. не очень думаешь, так не просунутся? Ну, ну им тут будет очень важко. Тут они просунуться уже мопедами своими, мотоциклами, квадроциклами. Они даже на мопедах, я знаю, ездят. Ездят, да? Прикинь, там на пылесосе приезжают, пидор. Стакан бензина залив то на штурм поехал. Те, що вони народився ти у Сахаліні, та й живий там собі рибку кушай. І вони оці, оці, всім своїм народом йдуть на війну. Ну так, да, я розумію, у них там немає грошей, хочеться е, туалет додому встановити. Принести суду, туалет додому. Ну, хочеться пральну машину. є ну, <риснете> Грошей дадуть та хочуть відправити або спиздить в нас. <риснете> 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 я би цих грошей нічого не хотів би. Я в себе там робив би, ну, хоч ти... за копійки, ну хоть би. Да. Ну ти прикинь, в якому вони положені, да? Да. у вічі і... такому, що треба йти от, в іншу країну, воювати, відстоювати як шо. О! Оце, блядь, Олівір де.